Алло, всім привіт! Вчора подзвонив мені Вовік Фесенко і попросив зробити невеличке інтерв'ю, розказати трошки про себе. Але я вирішив розказати про той наш проєкт, яким ми з ним займаємося вже більше місяця. Коли починали, чесно кажучи, не думав, що це буде настільки цікавим, але виявилося, що ці наші ролики зацікавили дуже багатьох з наших сокурсників. Можна сказати, навіть від тайги до британських морей, як колись співали. Тобто від Китаю, де зараз знаходиться Юра Тесля, ну, не кажучи вже про Україну, до Іспанії, де зараз мешкає Іра Ігнатенко і Оля Баранова, і аж до Сполучених Штатів, звідки, як ви бачили, до нас зверталася Свєта Старостенкова. Коли ми почали збирати фотографії, то їх виявилося так багато, що ми змушені були розподілити ролики за окремими напрямками. Ви бачили і ролики про колгосп, бачили ролик про наші військові табори в Пухівці, ну, не кажучи вже про найперше, де ми просто зробили як ознайомлення, яке ми назвали альбом, звернувши увагу, що декого навіть не було у випускному альбомі, який ми зробили після закінчення інституту. І ось тепер ми вирішили, що прийшла пора закінчувати з цими фільмами, і тому вирішили зробити якби останній, в якому підбити певні підсумки і за можливості показати якомога більше наших друзів, студентів, з якими ми змогли налагодити зв'язок завдяки в тому числі і цим нашим спогадам. І якщо ви будете дивитися цей фільм, то ви побачите їх і їхні, як ми собі думали, коротенькі виступи з їхніми побажаннями, із короткими розповідями про себе і про те, як вони згадують наші прекрасні студентські роки, як Вовік назвав Фесенка на вулиці Освіти номер 7, як це він назвав так продюсерський центр. Бажаю всім щастя, здоров'я, до дзвінків і до зустрічі. Хай щастить!
Привіт всім одногрупникам АСУ. Вітаю всіх з 50-річчям нашого, так би мовити, давнього-давнього вступу в інститут, навчання. Минають роки, минають події, ми змінюємося, але в душі лишаємось такими ж десь молодими, веселими. Головне, щоб так і не старіли, щоб так і пішли в небеса веселими. Всім весни, всім здоров'я, всім натхнення і, як кажуть, всім нам перемоги.
Дами і господа, друзі, вітаю вас. Усі ми прожили гарне життя, бо з роками все погано забувається, а все добре лишається з нами назавжди. І скільки б нам не наміряв ще Бог, все в нас буде добре з цієї ж причини. Бажаю радуватись життю, тому що в нас є, тому що в нас оточує, і не паритись щодо неприємностей. Слухайте джаз і блюз, а якщо хтось там захоче послухати апу, хай послухає. Гуляйте, де вам до вподоби, дивіться фільми, які подобаються. Займайтесь спортом і сексом, живіть наповну. У кого є можливість подорожувати, подорожуйте. Ну а тепер пора красити яйця. У нас тут Пасха. А ви що подумали? Bye-bye!
Привет, мои дорогие сокурсники. <laughs> Улыбка до ушей. Я рада, что я здесь, что я с вами разговариваю. Надеюсь, вы оцените широту моей улыбки. У нас впереди серьезная дата или веселая дата, я даже не знаю. <laughs> 50 лет. Это серьезно и весело одновременно. Давайте встретим ее достойно и весело. Давайте соберемся, хотя бы те, кто очень хочет собраться, и пообщаемся вживую, и обсудим гору всяких вопросов. Например, что нам дало обучение в институте, что нам дало проживание в общежитии, стали ли мы родные или остались чужие друг другу.
Я думаю, что встретиться нам ничто не помешает, если мы этого захотим. Я готова поучаствовать в организационном плане в этом вопросе. Я думаю, Вовик даст мой телефон, у кого его нету. Рада была общению с вами.
Всім привіт! Здається, добігає кінця наш серіал спогадів, тож маю хвилину, щоб підсумувати, що ж насправді мені дало навчання в інституті. Якщо відверто, саме навчання я полюбляв не дуже, тож і згадується воно мені далеко не в першу чергу. А що ж в першу? Незабутня пуля, коли хтось ввечері мимоходом кине: "Ну що, на всеночну?" Походи в жулянці, робота на табачці, коли не отримав стипендію, незабутній аромат смаженого оселедця Made in Vietnam, непоселення мене з Андрієм в общагу за якийсь черговий факап. І десь тільки наприкінці цієї черги так і не відкритий, і не прочитаний конспект, позичений у Люди чи Жені, "Земля і пухом". Усе це не просто спогади. Мабуть, саме тоді відбувалось моє становлення як людини, як особистості. Саме тут я навчився не боятись своїх рішень, мрій, думок, вчинків. Навчився співіснувати з людьми, які були такі самі дивні і чудові, як я. Тож тим, хто був поруч всі ці роки, дякую. Без вас все це було б не так весело, не так голосно, не так по-справжньому. Бажаю вам не забувати, ким ви були, ким стали, ким ще можете стати. І завжди пам'ятати оте студентське "якось воно буде" і незабутнє авакумівське "Хто знає жизнь, той не спішить". Пока. Дякую. До зустрічі.
На зв'язку Чернігів. Вітаю всіх своїх одногрупників з ювілейним роком, роком вступу та роком закінчення славного Київського інженерно-будівельного інституту. АСП, АСУ, професія майбутнього. Саме це привело нас до інституту у 1975 році. Юність – це завжди прекрасна пора, а студентська юність – це джекпот. Назавжди в пам'яті залишаються і студентські аудиторії, і гуртожиток, кімната номер 217, 426, і відпочинок, і спорт – все це залишилось з нами на все життя. І це перші кроки у дорослому житті, досвід спілкування, набуття професійних знань, може, навіть не тільки самих, не лише самих знань, а й знань, як і де знайти відповіді на питання, які ставитиме перед нами життя. І хоч іноді ми дотримувались принципу «Стране нужны здоровые специалисты, а сон – это здоровье», і иди-ка ты, Сережа Воронин, сам на первую пару, все-таки ми отримали достатньо знань, і мені особисто це дуже допомагало в моєму житті. Про себе. Трішки роботи близько до спеціальності, потім робота з молоддю, а далі будівництво, автошляхи, промислове і громадське будівництво. На сьогоднішній день пенсіонер, але, на жаль, замість очікуваного відпочинку, риболовлі, збору грибів, відбудова власного будинку і другого пошкодженого майна. Але нічого, тримаємося і чекаємо кращих часів. Я дуже вдячний можливості поспілкуватися зі своїми друзями, почути їхні голоси, побачити їхні обличчя. Це велика вдячність організаторам, значить, Леонову Саньку і Фесенко Володі за таку надану нам можливість. Це велика подяка їм. Чекаємо на наступні зустрічі і наступне спілкування. Бажаю всім довгоочікуваного справедливого миру, здоров'я, удачі в житті, всього-всього найкращого. До зустрічі!
Дорогі мої друзі, 50 років тому ми поступили в КІБІ молодими, з планами і надіями на щасливе майбутнє. За цей час щось у нас збулося, а щось ні. Але та енергія, настрій і позитив, які супроводжували наше навчання, будуть з нами стільки, скільки ми будемо жити. Це точно збулося. І за це ми вдячні долі і нашим прекрасним викладачам. Ми змінилися зовні, але практично не змінилися в душі. Хочемо і вміємо радіти кожному дню, зустрічам з гарними людьми, спогадам. Я бажаю всім вам отримувати від цього позитивні світовідчуття ще багато-багато років. Будьте щасливими! Ваш однокурсник і друг Юра Тесля.
Я жив, живу і буду жити. В серцях, у думах, у знанні. Для всіх, хто буде в майбутті, я сотворю щасливі миті. Щоб провести Господній план, я покажу модельність дії, програмну суть взаємодії. Із матриць душ збудую храм.
Привіт, друзі! Рік за роком і пролетіло 50 років з тих пір, як ми стали студентами КІСІ. Шалено приємно знову бачити вас в інформаційному просторі. Мені хочеться згадати всіх наших викладачів, професорів Михайлова та Мінаєва, наших мам Антонюк та Дзігаву та всіх-всіх, хто вкладав в нас величезні сили і свою душу. Дякую їм за знання та добрі поради. А нам, асушникам, я щиро бажаю довгих років, щастя і міцного здоров'я. Я працював айтішником, зараз на пенсії. От всім миру та удачі!
Мені дуже приємно звернутися до вас, мої одногрупники, через всі роки, як говорив Олександр Георгійович Завадський. Я дуже вас всіх пам'ятаю, всіх, хто наполегливо кожен день з великим бажанням до знань підіймався ліфтом на шостий поверх, 604 аудиторію. І тих, хто не підіймався навіть з ліжка, всіх пам'ятаю. Тепер задаюсь питаннями. Що мені дало навчання за спеціальністю автоматизована система управління? Можливо, знати вас всіх, можливо, зрозуміти з часом, що треба було вчитись в інституті. Все одно прийшлось вивчити все від алгоритмів до комп'ютерних наук. Можливо, для того, щоб снився сон, що я готуюсь до здачі іспитів і дуже хвилююсь. Впевнена, що і вам сняться такі сни. А скільки було переглянуто фільмів на кінофестивалях, відвідано виставок, музеїв, скільки було випито кави, і не тільки кави. Все це було необхідно для мене, я думаю, що і для вас. Хороший і щасливий був час, тому що молодість. Де я зараз?
Я проживала, як і раніше, в передмісті міста Києва, в Ірпені. Але прийшли непрості часи. Дім пошкоджено. Зараз з донькою і онуками перебуваю в більш спокійній країні – Іспанії. Ми вдячні за можливість перебувати в цій країні і отримувати підтримку від іспанців. Про що я мрію? Є велика надія зустрічі всіх нас на рідній землі, в Україні. Країна, яка здавна була частиною європейської цивілізації і повертається до європейського розвитку. Всіх обнімаю, бажаю здоров'я, гарного настрою. Всім нам перемоги!
Доброго часу доби, дорогі мої однокурсники! Ви всі знаєте, що пройшло 50 років з того часу, як ми ще тільки готувалися у цей час вступити до нашого любого вузу, вишу, як тепер кажуть. Здавали шкільні іспити, готувалися вступити і не знали, як складеться наша доля. Але ми всі, всі, хто тепер дивиться це відео, поступили, були тому дуже раді. Дивно собі уявити, що ми щодня кілька годин сиділи в аудиторіях, записували за лектором все, що він скаже. Це була вища математика, від якої я отримувала естетичну насолоду. Це був науковий комунізм, це були, як це, аналогові обчислювальні машини. Це смішно навіть згадати. І чого тільки не було. Ми все це вивчили, здали сесію і забули назавжди. Значить, це був час для нашого саморозвитку. Ми використали його по повній. Кожен отримав своє, і по закінченні кожен обрав свій шлях. І я так думаю, що непогано влаштувався в цьому житті. Теперішнім випускникам і подальшим випускникам нашого вузу я би побажала отримати більш сучасну освіту, опанувати нові технології, практичні навички, щоб вони впевнено почувалися по закінченні вишу у житті. Бо я, як закінчила виш, то тільки й уміла, що не скласти програму практично, скласти програму на, припустимо, на Фортрані і взяти будь-який проєкт, зовсім незнайомий, опанувати його і довести до логічного кінця, що мені, в принципі, в житті знадобилося. Бажаю нам всім щонайкращого. До зустрічі!
Шановні одногрупники, пролетіли останні кадри фільму, і моє велике бажання, щоб вони забрали з собою вашу нерішучість, скромність, смуток, тривогу, а щоб у вас залишилась і тільки віра, надія і кохання. <clears throat> Я дуже хочу в це вірити, і це, мабуть, буде так. Як ви вже знаєте, фільм створений за допомогою сучасних технологій, штучного інтелекту. Всі чорно-білі фото розмальовані, вірші, які написані були учасниками проєкту, <clears throat> на базі їх були створені пісні, всі спецефекти, мультяшки, все це було зроблено <clears throat> за допомогою комп'ютера або штучного інтелекту. Що дало мені навчання в інституті? Ну, я скажу так, воно дало мені все. По-перше, це можливість жити кожен день своїм власним життям, робити все, що я мрію і хочу. Вміння залишатись собою навіть тоді, коли тебе питаються зламати. І зрозуміти, що головна цінність у знаннях, доброті та гідності, аж ніяк не в статусі та майні. Значить, зрозуміти те, що ми зламали старий сарай і великий сарай, і збудували з нього такий же, але маленький. Хочете приклад? В якості яйця АСУ я взяв герб інституту. І ви саме бачили, що з цього ми отримали. Другий приклад — це наша наука. Значить, я став відноситись до неї зі скепсисом, коли науковий ефект при захисті дисертації став головним чинником дисертації. Відкинуто вже саме поняття ефективності, яка давала аналіз у грошах цінності тієї чи іншої роботи. Наступний момент — це скептичне ставлення вчених до інженерів. Вони їх вважали майстрами такими, раціоналізаторами. Але давайте підемо далі. Дрони робили інженери, де? В гаражах. А наука, де вчені, які розробили укріплення там, де суне орда, де вчені, які розробили дрони, ракети, де вони? Підсумуючи сказане про інститут, скажу, що кожен день – це маленьке життя. І тільки від тебе залежить, як ти його проживеш. Якщо ти вважаєш, що від тебе нічого не залежить, так, дійсно не залежить. <clears throat> Вважай своє життя марним і сенс його існування під великим питанням. Особливо зараз, коли мова йде про боротьбу за незалежність України. Для мене за Черкасами землі немає. Всі мої досягнення та надбання мають цінність тільки тут, на рідній землі, де покояться мої рідні та друзі. І сьогодні, в лиху годину, коли наші діти героїчно виборюють для нас час, перестаньте кричати мовчанням. Добровільно до порядку і порядності ніхто вже не повернеться. Ми повинні зробити все і дати свої голоса за тих, щоб Україна не була спотворена політиками-повіями, неуками і казнокрадами, а стала незалежною і вільною європейською державою. До зустрічі!
Відлітають у вічність роки, з ними разом і ми відлітаєм. Ми студенти були молоді, а тепер ми старі шолопаї. Все ж екзамен здавати ми йшли, хоч на лекції зрідка ходили, але іспитом нас не злякати, професуру ми за ніс водили. В інститут ми вступали дітьми, за 5 років були вже з дипломом, а тепер більш мудрішими стали, забуваєм дорогу додому, та емоцій не втратили ми, і радієм сигналу смартфону. Коли бачиш такого, як сам, то стаємо студентами знову. Промайнуло півсотні років, на чолі сивини врожай. Та не треба цуратись тих днів, Пий кефір і на все забивай. Не страждай від хвороби новин, інше має життя і надії. У минуле нема вороття, але в серці лишаються мрії. Не страждай від хвороби новин, інше має життя і надії. У минуле нема вороття, але в серці лишаються мрії. Не страждай від хвороби новин, інше має життя і надії. У минуле нема вороття, але в серці лишаються мрії.